Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Хрест зводиться і всі вірні стікаються. Хрест зводиться і град тріумфує. І народи святкують, каже нам святий Андрій Критський. Ви дивитесь семисотий ювілейний випуск телевізійного єпархіального огляду спеціального інформаційного проєкту Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні ми розповімо про такі значущі події у житті православної Одеси. Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський всієї України, очолив урочистості на честь преподобного Кукші Одеського у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. У свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Під час архіпастерського візиту до південних районів Одеської єпархії владика Агафангел освятив храм на честь апостолів Петра і Павла у селі Городнє Болградського району. двадцять п'ятого вересня у резиденції предстоятеля Української православної церкви у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось засідання Священного Синоду Української православної церкви, яке очолив блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Синод ухвалив рішення про підпорядкування Свято-Успенської Святогірської лаври блаженнішому митрополиту Київському всієї України у статусі ставропігійного монастиря. Митрополит Святогірський Арсеній призначений вікарієм Київської митрополії і надалі залишатиметься намісником Святогірської лаври. Митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона виведено зі складу постійних членів Синоду у зв'язку з неможливістю брати участь у засіданнях. У відповідь на рапорт правлячого архієрея Синод звільнив намісника Свято-Пантелеймонівського чоловічого монастиря Одеської єпархії та, крім того, відбулася зміна намісника Свято-Вознесенського Банченського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії. Під час роботи Священного Синоду архієреї ухвалили текст звернення до всіх вірних чад Української православної церкви, в якому, зокрема, йдеться: тепер у турботах за майбутнє церкви кожному з нас слід зосередитися не на галасливому протистоянні з людьми, які вороже до нас налаштовані, а на дієвому свідченні про Христа і Його церкву, відображаючи у своїх словах та вчинках самого Бога, який є любов. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня у двадцять дев'ятій роковини обрітення мощей преподобного Кукші Одеського у нашій єпархії відбулися урочистості богослужіння. Очолив всенічне бдіння і божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, предстоятель Української православної церкви.
Богослужіння звершили в храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Предстоятелю співслужили митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький у Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієрей Української православної церкви, сон духовенства Одеської єпархії та гості у священному сані. Шанувати пам'ять святого угодника Божого Кукші, чиї мощі спочивають в Успенській обителі, прибули тисячі прочан.
Господа нашего Иисуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святого Духа буди со всеми вами.
Орденом Української православної церкви святителя Миколая Чудотворця, Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Ми відвідали святині, Касперівську ікону, яка знаходиться у Успенському соборі. І сюди прибули на це, на це місце, де Спасо-Преображенський собор, який постраждав внаслідок бомбування цього святого місця. Але ми віримо і молимося Богу, щоб цей храм був восстановлений. Ми сьогодні молилися тут, на цьому місці, за наших воїнів, які захищають нас, які загинули на полі брані, захищаючи нашу свободу, нашу незалежність. Молилися за тих людей, простих людей, мирян, які просто були жертвою цієї війни. Світ є великий дім. Якщо в одному углу хтось там суперечається, то в другому углі вже спокою немає. І ми хочемо, щоб був мир і в нашій, нашій українській землі, і в всьому світі. Нехай Господь благословить всіх нас.
двадцять сьомого вересня у свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Ми поклоняємося Хресту, який для нас означає перемогу Божу, говорив нам митрополит Антоній Сурозький. І як благоговійно маємо ми чинити хрестезнамення, ставитись до того, що воно означає для нас. Коли ми кладемо на себе хрест, ми кладемо на себе знак, перед яким тремтять усі темні сили, котрі боролися з Богом, Хрестом і переможені вони. Ми цього не вміємо відчути, але темні сили тремтять і відходять від Господнього Хреста. Святитель Лука Войно-Ясенецький писав: «Будемо ж і ми невпинно дивитися з вірою і сльозами на хрест Христовий і отримаємо від нього зцілення наших гріховних язв. Будемо без пристанку карбувати в серцях наших хрест Христовий старанним виконанням заповідей Христових, і тоді збудуться на нас слова Господа Ісуса: хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам».
У ході візиту до південних районів Одеської єпархії минулого тижня наш архіпастир митрополит Агафангел відвідав Спасо-Преображенський собор у Болграді, звершив божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі міста Ізмаїла, також очолив богослужіння у Свято-Миколаївському храмі села Новоселівка, освятив поклонний хрест на місці зруйнованого храму в селі Олександрівка та звершив чин освячення храму на честь первоверховних апостолів Петра і Павла у селі Городнє Болградського району. Дії, що звершуються при освяченні храму, мають таємниче, знаменне та давнє походження. Чин освячення починається молитвою заклинанням Святого Духа, бо вівтар присвячується Всевишньому. Дошка престолу затверджується чотирма цвяхами для нагадування про прибиття Спасителя до хреста. Кути престолу скріплюються особливим ароматним складом для позначення тієї ароматної мазі, якою Никодим Іосиф помазали зняти з хреста тіло Спасителя. Після утвердження престолу здійснюється омивання його, яке є давнім і священним діянням. Після помазання престолу на нього покладаються два шати, що відповідають духовному значенню престолу як гробу Господнього і престолу Царя Небесного. Нижній одяг переризується вервію для нагадування про ті узи, якими був зв'язаний Спаситель і приведений до первосвящеників Анни Каяфи. Після освячення престолу помазані стін миром знамене освячення храму благодаттю Божою.
Мученицы, и же добре страдавше и венчавшеся, молитеся ко Господу, спасися душам нашим.
Божий Отче Господа нашего Иисуса Христа, Сын благословенного веки, иже завесы и плоти Его обновил нам, первородных церкви на небесех вписанных вход, где же жительство празднующий глас радует, сам человеколюбчий Владыка, призри на нас грешных и недостойных рабов Твоих, обновление празднующих стал храма святых первоверховных апостолов Петра и Павла во образ святейшей Твоей Церкви.
У травні далекого дві тисячі десятого року вийшов у світ перший випуск телевізійного єпархіального огляду. Сьогодні ви дивитеся вже семисотий випуск нашої програми.
Християнське бажання поділитися з ближнім благою звісткою про Спасителя, яке виникло у віруючих серцях засновників проєкту, не могло не увійти в резонанс з активною діяльністю і всілякою підтримкою місіонерства з боку правлячого архієрея Одеської єпархії Високопреосвященнішого митрополита Агафангела. Саме завдяки його благословенню, молитвам, порадам і повчанням, а також вмінню проникливо оглядати ситуацію на багато кроків вперед, довгоочікуваний випуск вийшов тоді в ефір. Передача була задумана для того, щоб ділитися духовною благодатною радістю про Воскреслого Спасителя і про засновану ним дві тисячі років тому церкви, яка за свою довгу і нині триваючу історію на землі терпіла і продовжує терпіти то шану і повагу, то наклеп і приниження. Оскільки програма ТЕО новинна і місіонерська передача церкви, то, відповідно, і вона за свої тринадцять років життя встигла як побувати на гребені хвилі похвали, так і під накриваючими її штормовими хвилями критики і нерозуміння. Передача була задумана для того, щоб нести вічне, а не щось тимчасове, і те, що підстроюється на догоду постійно мінливих смаків людей. Тому журналісти проекту намагаються пам'ятати слова, сказані Христом своїм апостолам і всій церкві. Раб не більше за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Ідея проекту полягала не в людиноугодництві та марнославстві, в надії зібрати побільше схвалення і лайків, а в тому, щоб окрема людина, хоча б навіть і одна, не відходячи від екрану телевізора або комп'ютера, перемикаючи різні програми і включивши щось церковне, змогла замислитися над сенсом свого життя, про свою душу, свої промахи і помилки, і, воздохнувши, звернутися до Спасителя, можливо, з першою молитвою в своєму житті. Господи, якщо Ти є і якщо Ти мене чуєш, прости мене, не покинь мене, згадай мене у царстві своєму. За євангельськими притчами про блудного сина і загублену вівцю, набуття сенсу життя хоча б однією людиною вже є достатньою підставою як для тринадцятирічних праць проекту ТЕО, так і для існування всієї двотисячолітньої історії церкви. А скільки людей відгукнеться на заклик совісті, цей лагідний голос Божий у своєму серці, це одному Богу і відомо. Церква ж, а разом з нею місіонерські передачі продовжують працювати і бути лише знаряддям у всеблагій справі нашого Спасителя. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує. У неділю першого жовтня пам'ять ікони Божої Матері Целителька, престольне свято нового Одеського жіночого монастиря в Холодній Балці, на відкриття якого першого жовтня запрошуються всі бажаючі. У середу четвертого жовтня віддання свята Воздвиження Животворящого Хреста Господнього та пам'ять святителя Дмитрія Ростовського, на честь якого освячений храм на другому християнському цвинтарі Одеси.
У четвер, п'ятого жовтня, пам'ять пророка Іони. У неділю, восьмого жовтня, пам'ять преподобного Сергія Радонезького. Про ці та інші події в житті церкви та православної Одеси ми розповімо у наступному, уже сімсот першому випуску телевізійного єпархіального огляду через тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри, бережи вас Господь!